Слава Ісусу Христу! Біблійна історія розповідає про битву при Гаваоні. І коли вороже військо, воно бігло від ізраїльтян, Господь кидав на ворогів з небес великі камені, і вони, і вони вмирали. І більше було померлих від каміння, граду, ніж тих, які загинули від зброї. Того дня народ Божий він переміг, адже перемогу дає Господь. І подивимося ще, коли цар Охо, Охозія він послав воїнів за пророком Ілею, щоб схопити його. Ілля сказав воєнноначальнику: якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе й твоїх п'ятдесят вояків. Так і сталося. Вогонь вразив загін воїнів, а також наступний, який було послано з цією ж метою. Продовжувати читати Біблію, цар Асирійський, він хотів захопити Ізраїль, але Бог через пророка Ісаїю сказав: я буду охороняти місто, щоб спасти його заради себе і заради Давида, Бога мого. Тієї ж ночі ангел Господній вразив у асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік. Амінь.